Друзі, усім привіт! З вами Неля. Сьогодні маю настрій трошечки поперемотувати нитки. Ну і вже треба якби. От. Передали мені трошки ниточок. Зараз ми з вами це все розберемо, що це за ниточки і що із них можна зробити. Так, ближче. Фіксуємо гарненько. Є. Так, отже, зараз я буду все сюди викладати. Будемо бачити разом. А ще я хотіла зробити налаштування. Що у нас тут з налаштуваннями?
Як же ж ви всі рано прокидалися, друзі? Так, з налаштуваннями розібралися. Привітики всім. Тепер до ниток. Так. Це три пакетики передали. Зараз будемо бачити. Так.
Ну, відверто кажучи, нитки в жахливому стані. Навіть не знаю. Ось ці більш-менш. А там ось ці, бачите, вони з цими жучками і з маліними какашками. Я навіть не хочу із цим боротися. Так, цей пакет точно ні. Ось ці ниточки зараз спробую перемотати. Різне передають, друзі. Дуже різне. Іноді прямо скарб. Вистачає на кілька пар шкарпеток і все таке. А іноді, ну, ось так. Так, ага, зрозуміла, треба трошки ближче під'їхати. Я не прибрати це до кадру. <laughs> Є момент. А ті ниточки треба що швидше подалі від інших ниток, поки тут знову. У мене був один рік якийсь, що з якимись нитками потрапило дуже багато молі. І вони не просто нитки мені попсули, вони мені з'їли чоботи. <laughs> Це було так жахливо, що я не одразу то побачила. І тепер, хоч тут самої молі я не бачу, лише їх <clears throat> життєдіяльність. От, але вже стримаюсь. Дякую за вподобайку, друзі. Привіт, хто долучився, хто прокинувся. Так, це ниточка крепка, вузликів не бачу, запитань до неї немає, буде десь допоміжна. Вітаю, друзі, хто долучився. Коротенький буде стрім, хочу лише перемотати ниточки і побіжу далі. Гарний моток. Крепкий. Так.
Повідомлення виставити всі. Отак, нема повідомлення потім і будуть одразу. Так, вузлик промайнув, два вузлика. Дякую за вподобайки, друзі. Так, зараз швидесенько перемотаю. Я там ще бачу один цікавий моток. Сподіваюся, що він буде такий, як треба. І ще хотіла свої моточки поперемотувати до кубки, бо коли в'яжу, дуже часто доводиться зупиняти машинку, аби зв'язати вузлик. Це ниточки мені подруга перемотала, але вона зупинялася щоразу, коли закінчувалась нитка. Закінчувалась нитка, вона брала новий моточок, робила. І зараз мені, он, бачите, скільки понасипалося. Тобто ця ниточка, вона довго зберігалася. Так, це на ручну в'язку. Далі. Якось нитки намотані на нить. І всі різні. Всі, всі різні. Так, це, мабуть, все піде на ручну в'язку. Що у нас тут? О, якийсь мощніший моток. Шерстяні ниточки. Це також на ручну в'язку. То зараз перемотувати, тільки псувати.
А це на розбір. Ага. О, добре. З цим впораюся трохи пізніше. Пилюки насипала. Ну, не без того, друзі. Так, тоді візьмемо план Б. Це ось ці крихітки. І змотаємо їх докупи. Я навіть не впевнена, що ці великі треба, але ось ці крихітки малесенькі точно треба перемотати. Зараз. Отже, це зсередини, це ззовні. Так, це зсередини. Одразу зв'язуємо із зовнішньою. Трошки вона балується. Краще одразу буду мотати. Бо коли на машинці в'яжеш, а воно дуже швидко так закінчується ниточка, то хочеться змотати в один моточок, щоб воно було хоч якось, хоч невеличкий інтервал був. Бачите, зовсім трошки. Це вже два мотка. Так. Маємо третій моточок сюди ж. Це просто крихітні були такі відрізочки ниток, але ж нитка тепла, гарна, тонка, жорсткої скрутки. Тобто це не пошкодження нитки, а саме завершення. От. Тому не викидала, а попросила все ж таки скрутити це все докупки. Так, ну ці більш-менш, ну хоча б так. Щоб так само, щоб не травмувати нитку, щоб не перемотувати, не витончувати, не робити їй додаткову скрутку, то краще так.
На цьому, мабуть, все. Дуже коротенький стрім <laughs> получився. Що цю треба до ладу довести, бо плутається вже. Ниточка плутається. Ось ця довго вже чекає, поки я далі зв'яжу хоч що-небудь. Це нитка, був тугий моток, поки я його змотала, перемотувала. Зараз, бачите, такий розхристаний моток. Зараз ми його швиденько, ну як швиденько, це тонка нитка, <laughs> не крепко швиденько, але швиденько, наскільки можемо, перемотаємо в такий моток, в якому воно буде принаймні зберігатися. Бо цей моточок, він розлізеться будь-якої хвилини і переплутаються всі ниточки. А що менший і щільніший моточок, то більше шансів, що він зберігатиметься не заплутаним, а все буде добре. Я так пояснюю, наче я ще <laughs> до цього не пояснювала. Так, оце наше саме утворене вузлик. Всі ці вузлики. Це через те, що нитка напружена, коли її перемотуєш багато разів, вона стає такою напруженою. От. І ця напружена нитка без катушки намотана. Тож можете уявити, що за декілька днів воно взагалі все перемішалося. Була як однорідна маса, яку не розплутати. Ось в таких випадках дуже важливо не поспішати, а повільненько перемотувати, для того, щоб воно одразу все не сіпалося, дати час ниточки відділитися, ну, як то сказати, обережно відділитися, інакше це все буде заплутуватися. Ще трошки буду вдівати на зап'ястя, бо як то тільки вдіну на зап'ястя, то вже не зможу контролювати натяг. Мабуть, ось цей час і настав. Ось так вдіваємо. І ось так обережненько, бачите, вже натяг не можу контролювати. Тільки перемотування.
Теж швидко впоралася з цим. Я не знаю, друзі, <laughs> я чогось відвела так багато часу, я думала, що там буде багато роботи, а там все для ручної. Немає що перемотувати. Це, бачите, трошки інша нитка, аніж ця. Ось, о. Навіть для порівняння там структура різна. Це натуральна вовна, це штучна точно є, а чи є тут хоч що-небудь натуральне, це питання. Мабуть, що на цьому все. Всім дякую за увагу. Дякую, що так швиденько зібралися підтримати. Сподіваюся на мирне небо сьогодні для нас усіх. Усім гарного дня та Божих благословінь. Тримаємося. Па-па і до зустрічі!